Усім привіт! Ми з України. Сьогодні 13 липня 2023 рік. Поспіває новий сорт моєї колекції, сорт персика раннього сроку дозрівання Теміра. Деревце перегружене. Це його друге плодоношення. В прошлому году було сигнальне. Плоди в районі 150 грам, 120 перегружені. Шкірка плотна, м'якоть сочна, від косточки не ідеально, але відділяється непогано. Солодкий, легка кислинка. Для раннього срока дуже добрий смак. Ось навіть вже видно перестигші плоди на сонечку. От. Мені подобається сорт Теміра. Перестигші плоди, вони навіть може і раніше були. Він спілий, він десь весь вже м'ягенький. Я тільки приїхав день назад. Кого цікавлять саджанці такого даного сорту, звертайтесь. Ранній сорт персика Теміра. Солодка м'якоть, сочна, транспортабельний. Всім дякую за увагу, всім миру, перемоги і добра.